Літера Е. Екран. Думали, гадали маленькі коали. Що сьогодні ми з'їмо? Чи еклер, чи ескімо? Ему, справжній ерудит, знає все про апетит. Енциклопедію дістав, евкаліпт їм показав. Літера Е. Екватор. Екзамен. Ельф. Екскаватор. Електрика. А тепер нумо грати. Допоможи ельфам побудувати літеру Е з цих деталей. Молодці! Чудово впоралися! Па-па, знайченята! До наступних відео! Не забувай підписуватися на канал та ставити вподобайки. Також тисни на дзвіночок і не пропускай наші нові відео.